Сезон-2022/2023 в дитячо-юнацькій футбольній лізі Закарпаття завершено. На Ужгородщині зіграно фінальні матчі в наймолодшій віковій групі серед гравців 2011–2012 років народження.
У віковій групі брало участь 17 команд. У нас було дві зони, не чотири, а тільки дві, але досить насичені вони були. І чемпіонат, зональні змагання проходили дуже якісно і дуже цікаво. Інтрига була до останнього туру, до завершального зонального. Ніхто не знав, хто потрапить до чвертьфінальної частини, хто не потрапить. Але тим не менш ми маємо підсумок, який сьогодні ми підводили. Маємо чотири фіналіста, які сьогодні вибороли ті чи інші місця, кожний своє. Кращі з кращих чотири сьогодні були тут.
Спочатку претенденти на медалі й кубки з дипломами грали у півфіналах. Відтак вирішували долю остаточних місць. У завершальних матчах команди виявилися непоступливими. У грі за третє місце завдяки голу Артема Решка, ОК ДЮСШ ФСТ Україна і Спортивна академія Невицький замок Невицьке перемогли міську ДЮСШ Хуст Нарцис 1-0. Із таким же рахунком Севлюш Виноградів виграв у СДЮШОР Ужгород. Із пенальті відзначився Артем Реплюк.
Я вірив в себе, грав до кінця, хотів забити гол і забив. Що ми були у команді, ми нікого не, як це сказати, ніхто нікого не кричав, нікому говорив, всі були за себе. Команда як команда.
Наставник також виявився задоволений грою своїх підопічних.
Чемпіонами случайно не стають. Це турнір був котрий на дистанцію, тобто вони на протязі всього чемпіонату доказували, що вони найкращі, я думаю, найсильніші. І, в принципі, в фінальному матчі, да, вони вибороли перше місце і тільки підтвердили те, що я бачив, декотрі мої друзі, батьки, що наші діти дійсно дуже молодці.
Володарі ж срібла по-дорослому аналізували свою гру.
Ми недооцінили суперника в фіналі, нам не хватило часу. Ми не догравали в моментах, розслаблялися в деяких моментах. Шлях до фіналу був важкий, але ми старались.
Одразу після матчу відбулася церемонія нагородження з участю керівництва дитячо-юнацької футбольної ліги Закарпаття. І нагороди знайшли своїх героїв.